А для ЗСУ! Гроші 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 для ЗСУ! Далі тільки баланс. Вона так ви того. Я розбуюсь з польтянками потребувати. Ну так ми подавали запит. Значить, строго попитання. Щоб потрібно, щоб вам потім не обзивали, дайте нам ці дуже цифри. Я запитаю нам... тут Дивіться, перед тим, як 137 відправлявся на східні рубежі, так? Так. Е, ви виділяли там 4 мільйони у Фейсбуці і там писалося на геральдіку, на всю на прапори виділили 260 тисяч. Так? Я вже поховав 6 побратимів із нашого батальйону, бо я залишився тут після операції. Поховавшись. Ми їдемо, ми купуємо квіти, ми прапора купуємо за кошти, ми скидаємося разом. Оце так само Вася Ігнатенкові у вас в курсі. От просто де-куди ці 200 тисяч як ви на геральді виділили, куди вони пошли. Якщо ми купляємо це за свої пошти, оце, щоб хлопців поховати. Оце ті питання, які не задають. Не доповнення до цього сказано, Це ж те ж саме питання. Питання в тому, прохання в тому, все-таки уточніть, куди використані ці кошти. Наприклад, так, міська рада проголосувала, кошти виділили, вони, вони пішли, але це кошти громади. І ви можете зробити запит. Громада хоче знати звіт, куди вони використані. Тому що використ... відправити кошти, це ще не значить, що вони пішли Ми, за за Ми їх не бачимо. Це що вам говорить. Ні дронів не бачить, нічого. Це питання, про говорите. Я їжу, забираю домовини у Броварах, домовину пацанів для пацанів, для нас. Я заправляюся за кошти, ми скидаємося за кошти, щоб привезти домовину. Так само в переяслав, так само привуки в Срібне, не ось увозив. Так само в Борисполі їжу за свої кошти. Просто куди вони йдуть? За цей сезон. Скільки? Може мені його сюди зводити. Та можна армію заправити. Те, що ви ката сансаву, коста нюху разом. Можна я задам вам особисте запитання перед громадою. Та давай бігун швидше займаємо. Владислав Владимирович, я Таранка Анатолійовна. Житель міста. Владислав Володимирович, мене знає особисто вже дуже давно. Я ходила до вас дуже давно. Так, мене тепер до вас особисте запитання як до громадянина України. Дайте мені, будь ласка, відповідь, що ви робили 24 лютого? Ну, ладно, 25 лютого, 2022 року, як громадянин України. Моїми побратимами прізвище називати? Називали. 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 Сокур, Бочарін, е, Гончаренко. Правда, правда. Е, е, запросили. мідали. Молитовний. Я правду кажу? Вони ждали людський мій. Я правду кажу, Боже. Боже. Я правду кажу. в інтернеті, це далі. Даю запитання. Коли у вас День народження? Що це за привичка в телефона? Перша черга, перед днем народження. Я говорю правду. То це не світні. в Очі вам, дивіться мені в очі. Та не буде він дивитися. Перед днем народження на 24 му кілометрі, 54, му вибачаюся, ви розбили свою іномарку, не знаю навіть яку. Щедів. Ну так що... Вот вас убрал за що Конечно, Я потом. Так, дайте я докажу вам. Це правда. я, я Це плюс Дайте, <плес> до того. Э, Знаєте, звідки в мене ця інформація? Я, <плес> зараз я зараз не буду все, крапка. <плес> Дайте мені можливість сказати. <плес> <плес> я зараз бачу Шо руку п'ять чоловік. Я бачу одну Я Бачу бачу гусаку.

Так, заходьте, заходьте, так, дійсно. сідаємо на місця, я його не випадку. Сідайте на місця. Сідайте на місця! лісі. Правда, гадайте.

нам так і не треба, приходять, ми зробимо одне, одне хороше діло. Ми зараз всі сядемо по місцям, ми зараз зібралися по одному направленню і ми за нього повинні відстоювати. Тому що ще це головне. Ми хочемо почути відповіді, ми будемо їх задавати, тільки давайте задавайте відповідати. Зараз будем будемо слухати, будемо добиватися, для того і я став на двері, щоб ніхто не виходив. Сідаю, Будь ласка, сядьте на місце і ми зараз будемо спокійно подавати питання. І виділяється підтримує. Сідайте на місце. місця. На донезі все. 30 тисяч, получається на який краянувським болі. Хлопці на долі менше получається. Давайте ще заспокоїмося і будемо це все робити погано. Давайте так, по суті Давайте, по суті. Давайте, по суті, ми до вас звернулися з таким питанням. Ми хочемо від вас почути втратили. те, що ви сьогодні подасте звітність запрос на звітність військових частин. Так. Яку вони вам нададуть і ви це все висвітлите в громаді? Я вам про це пообіцяв і сказав, на ваше запитання. У мене ще як військового є у вас питання велике, не то що питання, прохання хлопців. Я після поранення зараз вдома. У мене ще одне питання, яке попросили передати вам дуже сильно. Вам на часі зараз алея плинула за погибших хлопців. Тому що, наскільки я ще туди не ходив, а наскільки мені знайомі, вже передали там навіть ямки вже під дерева вирішили. Кілометри вруківки. Вам е, от, е, чесно, хлопці, які там зараз мені передаються, вони шоковані. Половини моїх побратимів, в яких я був командиром взводу в минулому році, вже немає. Вони лежать з 20-х часов в і їх ніхто не може вивісти. Хлопці да. передають просто вам велике вітання, велике вітання. За ваші плени, але дай Бог, ми виживемо, ми самі цю алею зробимо. Це да. наші проблеми. Це наші хлопці, з якими ми пройшли. Я просто прохання, питання я вам вже передав, прохання від хлопців. Давайте зараз будемо більше розпреділяти ресурси міські, міського бюджету на поміч. Тому що Я вам можу навести багато прикладів. Немає повноприводних машин. У <риводна> мене на підрозділі була одна повноприводна машина, яку удачно зі мною влучив в тур. Хорошо що ми вижили. Дякуючи Богу, що він взяв автомобіл. Але ви самі розумієте, це питання можна робити отак, по сходинках, пригати, пригати вверх. І ці всі питання передаються звідти хлопцям. Що розподіл бюджету йде неправильно і не в ту сторону. Я розумію по всіх людях, що зібралися, що це не громада, це гімно. Тому що ця громада не прийшла, не прийшла і не відстоює своїх хлопців. Бот. Була. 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 Пропання Бейбло. тому, що розпреділяйте бюджетні кошти, придумуйте любі шляхи через волонтерів. Через надання благодійних допомог розподіляйте їх на хлопців, по цегинає понімає до один друге питання. Чому не виконуєте розпорядження президента? Від довго буде це була сумі. Як людям, що він буде ми буде не спішити? Я хочу від вас, щоб ви сьогодні зробили запит на військові частини і висвітили це в будь-якому СМІ нашого міста, нашої громади, щоб ми бачили, що ці запроси на звітність пішли в частини. Ви правильно задаєте запитання, я вам дам відповідь. Воно не хвою не менше, як вас. Я вас думі, вітрим, вітрим. Чому вітрим, я кричу, Дайте мені можливість дати відповідь військовим. Чому ми трудовим? Ми заради них зараз воюємо. Він нічого вам не скаже. Я хочу дати відповідь. Ви правильно говорите? Я ще раз допоможу. Ці проблеми, які є, я знаю, які зараз знаходяться в Збройні Сили. Я знаю про них. Через те ми відділяємо. це Ми відділяємо, ми відділяємо ці кошти.

Ми виділяємо, ми не виділяємося від цього. Виділяємо депутат від цього виділяє. А а ми не ми, не ми прошу разу для вас зверталися. Прошу подати увагу. Прошлого разу ми ви прийдемо. Ми вас дуже просили, щоб ви всі ремонтні, ремонтні ходили прикрадили. Все, все, все допові, щоб ви кидали на хлопців. Все, Всю допомогу на хлопців. Нам більше нічого не треба. Сиділи собі, хай ми сиділи. Не треба ті руки, не треба ті сапи. Треба, щоб хлопці прийшли живі. Побачить. У вас дають не служить, бо ми не будуть служити, і ви можете піти служити. Я, шановні громади, дав молитву, помолився, розказав, що ми боти, що ми проплачені, що ми не людяні, що ми взагалі та, кірмо таке. А він бачите, чесний ви, порядний, перераховує гроші. Ви, Це його слова. Та хай тепер відповість на наші питання. Чого бреше? Шановні громаді бреше. скільки мені заплатив, я питаю

Ши хлопців, як вони там, що ви виділяєте кошти все. Дивіться, в саді в центрі стоїть, коло мільйонний добудок стоїть. Що зроблено для переселенців? Переселенцям тротуар треба. У них житла немає. Не то що житла немає. А ви говорите, бот, тому що я бот, тому що воно наболівше, ви розумієте? Наболівше. І такі, як ви, грусти мір повинні були зустріти. Це задача була Медведчука. І не думайте, що я нічого не знаю і не говорю вам правди. Я не буду. Я

є корицею кошти, які виділяються для того, щоб робити зелене відповідь. Я літо, поміж ваших не можу повіти. Я закликаю. Посадіть нормально. Треба було нормально дерево садити, щоб хотіли. Вони втівали. Це прикрадишка на це очікува наша люди. Я за фахом агроном дуже багато їздила по питомниках, закупляла всю всяку війну. Це браховане дерево, тому що питомнику садиться густенько, щоб воно. Це він купив браковане дерево, яке вже заскочило, крона не сформована, Купив за копійки, ну оформив як не зібрати. І піночки запавали, коли не є. Це хай скаже, що я обращу 300? 6300. Борисовці таке саме дільно продавали за 2 тисячі. Що шукаєте на жопу приключення? Що бреште? Це не з того, що питали, я змога. Він повідавай! можна? повідавай, запитайте. Давайте не задавайте, давайте. Що порушується, ви нас прийдете? Яких пройдет, трудулару ніякий цього? Будь ласка, п'ятий раз питаю, почи. Лучше прийдемо, Так, Люди по закону. 50 чоловік <пі> нас є, я перерахували. Ми маємо право відписати <пі> зараз. Звільнення <пі> ми Все! Ніхто не виходить, всі підписуємося. По закону 50 людей на зборах. Нас є 50. Це. Ми зараз його знімемо і хай за Так! <пі> you oh.